Фатімська Матір Божа у часі свого об'явлення сказала: "Якщо Україна і Росія навернуться до Бога, Третьої світової війни не буде, а коли не навернуться, то знайте, що буде Третя світова війна. А в тій війні може вижити лише третина людства. Оце вже буде схоже на кінець світу. Матимемо страшну катастрофу. Тому нам слід вірити Матері Божій і молитися за навернення України і Росії. Тепер, коли з'являються, мов гриби після дощу, всілякі секти і проповідують далеко не християнські вчення, за це, вважаю, будемо покарані Господом. І якщо далі ті секти поширюватимуться, то може прийти антихрист, і вони його приймуть.